Привіт! Навчаємось разом.
Україна — це ми, разом сильні назавжди. Дякуєм тим, хто нас береже і світле майбутнє нам несе.
Привіт, друзі! Я Софія. І я розповідаю про різні цікаві речі. Сьогодні ми дізнаємось про дуже важливе свято – День захисників і захисниць України, яке ми святкуємо 1 жовтня. Чому ми святкуємо це свято 1 жовтня? Раніше свято було 14 жовтня, а тепер 1 жовтня. Цей день пов'язаний із покровою Пресвятої Богородиці, яка вважається захисницею українського народу. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року свято було перенесено на 1 жовтня. Чому свято пов'язане з покровом Пресвятої Богородиці? Люди вірили, що вона оберігає воїнів і всіх, хто боронить свою землю. Тому свято Покрови в Україні відзначалось як День українського козацтва. Українці щедрий народ, але завжди готові боронити свою землю, свою країну. Чому свято називається День захисників та захисниць України? Тому що наші жінки, як казкові амазонки, завжди були сміливі, сильні та горді. Вони стійко, вперто та безстрашно захищали свій дім, дітей та майно у відсутність чоловіків. Сьогодні Україну боронять і чоловіки, і жінки. Тому ми кажемо захисники та захисниці. Але це свято не тільки військових, а й усіх, хто працює і допомагає Україні. Лікарів, залізничників, волонтерів, учителів та всіх інших, всіх нас.
Ми разом співаємо, ми разом ростем, любов до України в серцях понесем. Є воїни, друзі, і ми хоч малі, та всі захисники на своїй землі. Україна — це ми, разом сильні назавжди. Дякуєм тим, хто нас береже і світле майбутнє нам несе.
Україна – це ми, разом сильні назавжди. Давайте дякувати тим, хто береже Україну, і завжди пам'ятати: Україна – це ми. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Сьогодні ми дізнались трішки більше про свої свята та традиції. До нових зустрічей! Побачимось в наступних відео.